Всім привіт! Я сьогодні зайшов в гру, е, де потрібно, типу, як виживати. Тут. Так. Зразу я бився проти якогось чела. Давайте подобуваємо трошки дерева. Ну, це, типу, вона, ця гра, до речі, дуже давно, типу, як була створена. Вона така, прикольна. Давайте підемо на якийсь інший острів. Да, трошки. А, там чел, ладно. Довгенько трошки ходити, звісно, по цьому. По воді. Ну ладно. Тут, я знаю, є плот якийсь. О, акула там далі є. Я думаю, трохи сьогодні розвитися. Може, продовж... Ну, типу, може, не прям сьогодні дуже. Але хоча б якось розвитися. Так, що тут у нас? Коротше, скрафтив собі топор. Кудись йти на острів якийсь? Давайте, але куди ж? Давайте сюди. Там чел. Ну-ка, давайте напишемо Go Team. Go Team. Go Team. Я підійшов, написав Go Team. Давайте поки що позбираємо. Що він відпише, може щось. Я не знаю, чи він погодиться на team. Не знаю. Чи хоче він такий team зі мною, напевне, ні. Ладно, поїхав я тоді. О, акула. А, я плот випадково зламав свій. Я думаю, я акулу бив. А насправді свій плот. Ну ладно. Так, що тут у нас? Ну, якийсь острівець, давайте поки що добудемо тут різні ресурси. Що я можу скрафтити собі ще? Ага, понятно. Треба буде скоро, може, рюкзак якийсь скрафтити. Щоб був. Да, так, що ще в мене є тут? Не знаю. Ще дерево давайте добудемо. Так, добув. Зможу скрафтити? Ні, не можу, на жаль. А шкода. Ну що, пішов я на інший острів? Так, нічого. Сундук якийсь, але я не бачу поки смислу. Так, це що там? У нас команди різні. Які штуки. О, у мене якісь кейси є. Два. Ну ладно, потім може відкрию пізніше трошки. Так, тут є табличка Хай. А ну-ка напишемо Go Team давайте.
На... Ну, я не знаю, чи він захоче. Що він щось напише чи ні. Пише він нам чи ні. Він боїться мене. В цьому мінус. А, бачите, не хоче. Ну ладно, не хоче, то не хоче. Від самого основне, що не напав. Ладно, не хоче. Не хоче, то не хоче. Не буду я заставляти нікого. Ого, скільки дерев. Давайте добувати поки що. М-м, довго будемо. Треба буде таке маленьке. Але ладно, давайте таки добудемо його вже чимось. Ой, Six Seven хтось писав. Так, давайте таки добудемо це вже дерево на кінець то. Бо я оскільки рубаю, рубаю і не можу дорубати. Ура! На кінець. Ого, скільки випало. Доволі багато. Так, тут якийсь є місточок. Що це таке? А, кавунчики. Кавунчики. Так, що, давайте деревце добудемо. Так. Пишіть в коментарях, які, по яких іграх ви хочете, щоб я знімав відео. Тому що я то знімаю, але мені цікава ваша думка. У мене вже сумка повна. Давайте тут собі річ виберемо, як цей, як лагер, типу як міні. Давайте вогонь поставимо, будиночок якийсь. Угу. Що ще тут можна? Давайте якусь стіну. А, це ворота. Давайте ось ворота. Тут оця стіна хай буде. Так. Ага. Ага, я не можу. То есть тут ставити стіну. Давайте тут. Я в команді червоних, до речі. Випадково поставив двері, але ладно, хай буде, якщо десь провалишся туди, щоб були, типу, як двері. А, я голодний. Я голодний. А, давайте поки що добудуємо. Давайте ще воду перекриємо на всякий, ну, типу. Щоб в мене був доступ до води, але... Але. Так, в мене, до речі, тепер багато місця є. Бо я багато потратив дуже всього ресурсів. Давайте добудемо дерево. Може, мені випаде їжа, а то я дуже голодний бачу. А ну-ка, випала їжа якась? Да, щось було, я з'їв його. Черепахи випадає. А, я можу бити черепаху. О, це буде довго. Ладно, поб'ю я цю вже черепаху. До речі, я від неї урон нібито получаю. Чи чого я урон получаю? Я не знаю. Чого я получив такий урон? Я знов голодний. Ладно, добиваємо черепаху. О, з неї м'ясо випало. Ого, скільки в мене вже.
Типу, як голоду я. Давайте відкриємо кейси. Давайте добудемо всіх. Ого, тут багато справді. І їжа є, а їжі багато. Це би я голодний не був. Все, з'їв всю їжу. А, і здоров'я похилив. Так, двері тут такі. Що ще можна зробити такого? Я навіть не знаю. Я думаю просто, як, типу, правильно м- облаштувати це все. Куди саме, що покласти. М, Ну, я думаю, чи воду просто треба, чи не треба як закривати. Ладно, давайте що. Давайте к- скриню покладу, туди все скину поки що. Угу, вони далеко. Значить, отаку. О. Все, викидаємо, давайте все. Так. А, каміння можна. Все, закрили. Ладно. Візьмемо цю штуку. Все. Що ще? Ну давайте якісь, що це таке? Я не знаю, що це даже таке, ладно. Тут я скину все дерево в багаття. Що ще таке можна скрафтити? Я навіть не знаю. В клані нас п'ятеро людей. Угу. Я ще четверо. Зрозуміло, я можу. Що я можу вийти? Можу поставити, типу, як статую нашого табору, племеня. Да. Ну ладно. Ну, я наскільки я розумію, там я вже бачив точку, де будинок, то може там і стоїть статуя. От я думаю, що в наступній серії, більш всього, що я таки в команду з кимось затімлюся. І бу- піду, типу, де стоїть, ну, стоїть цей тотем. Типу, як команди. Хочу подивитися, типу, як. Що там буде. А може, сам створю команду. Хай до мене хтось сильний якийсь приєднується. Чили. Ладно, так, що тут? В мене жодні недоступні нічого такого дуже. Ага. Да, давайте ще дерево трошки добудемо. Аби були запаси всякі. Ага. О, ура. А то щось зависло, автоматично било. Е, е, куди б'єш? Тут дюрка є? Ладно. Ну нічого. А, я застряг. А, тут можна відкрити. Зараз я відкрию все. Бачите, казав, що не дарма таки треба поставити двері, що якщо десь впадеш випадково, щоб можна було залізти назад.
Так, що тут? Я не знаю, що ще ставити. Ну, я чи поб'єм черепаху, чи дерево добуду, я навіть не знаю. Дерево швидше, напевно, буде. Все, так. Добули дерево вже. Всім дякую за перегляд. На цьому я буду закінчувати відео. Чекайте наступні серії. До речі, скоро канікули, тому будуть відео частіше виходити. Всім до зустрічі. Пока-пока.